Плекав їх біль по втраті України. Сімейну сагу про свою родину на фоні історичних подій презентував відомий політичний та громадський діяч, науковець Аскольд Лозинський. Народився і виріс в Нью-Йорку в родині українських емігрантів. 10 років очолював Світовий конгрес українців. Все своє життя присвятив дослідженню боротьби українців за незалежність.
Я є американець з точки зору, що я роджений в Нью-Йорку, в Америці і виростав ціле моє життя. Але коли граю в футбол Америка і Україна, то я і за Україною. Я в Україні був 200 разів від часу незалежності, навіть за час війни я був 4 рази. А це моя батьківщина. Я пишу по-українськи і по-англійськи, і пишу, але завжди про Україну. І пишу на теми, які є дуже часто контроверсійні. Тому, що я вам можу сказати? Як ви візьмете мою книжку і будете читати, то ви не заснете, ви можете відложити, бо вже а не заснете напевно, бо ви будете або злі на мене, або в порядку, зі мною згодні. Бо я пишу на контроверсійні теми.
Вони присвячені фактично подіям, осмисленню, публіцистичному осмисленню подій, пов'язаних з російсько-українською агресією, війною і агресією держави-агресорки на нашу державу. Це і англомовні його публікації, україномовні, це фактично публіцистика останніх років.
Мрія, слово і чин. Аскольд Лозинський також долучився до упорядкування книги про відомого соціолога, філософа Володимира Янева. У виданні йдеться про діяльність вихованця Пласту, зокрема куреня «Лісові чорти», а пізніше багаторічного ректора Українського вільного університету.
Це особлива постать, тому що вона була, ну я називаю ренесанс людиною. Він був революціонером, він в Пласті був виховником і революціонером. Він пізніше 4 рази був арештований польською поліцією, а пізніше він поет, а пізніше він заангажувався в науковий світ.
Ще дві презентовані книги присвячені подіям в Україні протягом ХХ століття і до наших днів. Останнє англомовне видання описує переживання автора за Україну в часи повномасштабного вторгнення російських окупантів. Аскольд Лозинський є давнім приятелем Прикарпатського національного університету, і це вже не перша зустріч науковця із студентами. Крім того, кращі вихованці вишу отримають іменну стипендію імені Фундації Лозинських. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.